Частенько люди при дзвінках питають, чи є куди прогулятися, чи є якісь краєвиди, гори, ліс. Дивіться, такі краєвиди. Гори, Свалява і найближчі села. Тут Голубинне, тут Солочин, там Поляна, там полонина Руна, там ще сніжок. У нас вже все розпустилося, такі гори. Там от ще ліс не розпустився, тому що великі перепади. Ось такі от у нас краєвиди. Якщо ви любите багато ходити, гуляти, тоді від нашого будинку спокійно сюди ви можете піднятися, ну, хвилин за тридцять-сорок плюс-мінус. Якщо ви любите ось таку от красу, насолодитися такою красою і не любите багато ходити, тоді тут внизу можна залишити машину п'ять хвилин і ви вже тут насолоджуєтесь такою красою. Екодім із соломи в санаторно-курортній місцевості, куди я вас запрошую на відпочинок або лікування в санаторіях, які знаходяться поблизу нас.